Зубрів на Львівщині побільшало в понад двічі за останні 7 років. Це тішить екологів, але непокоїть місцевих селян. Чому? Дізнавався Володимир Телюк.
Єгер Михайло Фридрак підкормлює капустою своїх улюбленців. Вже 7 років чоловік доглядає за стадом зубрів, яких завезли в Карпати із Австрії, Німеччини та Польщі.
Заготовляємо через літо кормові віники, сіно. От, і зараз в даний час їх підгодовуємо. Не годуємо, а підгодовуємо, тому що пройшла зима була тепла, а оця зима вже трошки така жорсткіша.
У цій місцевості зубри водилися у минулому столітті, однак потім зникли. У 2010-му на Львівщину завезли 11 тварин. Регіон обрали не випадково. Для бізонів тут достатньо води, місць для випасу та хащів, аби ховатися від негоди. Відтоді їх стало вже 28. Зазвичай зубри приводять потомство раз на 3 роки. Втім, у Майданівському лісництві самки народжують частіше. Тільки у 2016 році стадо поповнилось 5 зубренятами. Серед зубрів панує матріархат. Стадо гуртується навколо найстарших самиць Тошки і Тіри, а от дорослі самці тримаються подалі.
Тільки ось цього року стадо розділилося, і два пішли от в Зубрицю Турківського району, а три самці зайшли в село Майдан.
Лісівники запевняють, зубр – тварина мирна, хоч і не боязка, першим ніколи не нападає. Місцеві жителі до такого сусідства вже звикли та побоюються, якщо звірів стане більше, взимку приходитимуть в села у пошуках поживи.
Наразі такого щось шкідливого, щось поганого поки що ще не спостерігається. Так чи інакше, вони вже приваблюють, а з часом ще більше будуть приваблювати туристів.
Ініціатор відтворення популяції зубрів в Карпатах, еколог Оксана Марискевич пояснює, якщо звірів стане забагато, вони самостійно почнуть шукати собі нове житло.
Ми все одно будемо змушені регулювати чисельність стада. Якщо нам вони не підуть міграційним шляхом на Польщу, щоб вони переміщалися, а це складно, бо навіть там в деяких випадках треба добудовувати щось таке, як екологічні коридори, то в нас будуть проблеми.
В такому випадку частину зубрів доведеться присипляти і перевозити до сусідніх регіонів. Зі Львівської області Володимир Телюк, Володимир Віжбинський, «События», канал «Україна».